Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підживлення рослин на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Місяць починається в гарний період, ефективне використання органічних добрив в рибах дасть вам добрий результат, але тільки органічні добрива. І, до речі, хочу зразу ж вас попередити, що в лютому місяці дуже погано ще використовується підживлення, елементи живлення рослинами. Використовуйте п'ятдесят, ну, більше, не більше сімдесяти процентів того, що рекомендується в інструкції до добрив. Тому що дуже-дуже погано ще йде фотосинтез, і тому ми використовуємо меншу кількість добрив для того, щоб підживити наші рослини. Другого починається дуже поганий час для підживлення, це знак стихії вогню. Третього та четвертого до шостої години ранку, будь ласка, небезпечно будь-які добрива використовувати для підживлення. Наступний період дуже гарний для органічних та мінеральних добрив. Це у нас четвертого після шостої ранку до кінця доби та п'ятого. Тут і органічні, і мінеральні добрива, будь-які у вас добрива, які є, можете використовувати, і вони будуть ефективними і давати гарний результат. Але пам'ятайте, не більше сімдесяти процентів. Дуже небезпечний період у нас починається з шостого, сьомого, восьмого до тринадцятої тридцяти, коли рослини дихають. Будь ласка, в цей час ніяких підживлень не проводимо. А ось уже після тринадцятої тридцяти, восьмого, дев'ятого та десятого до вісімнадцятої години вечора можна використовувати органічні добрива. Знак стихії води – дуже гарний час. Після вісімнадцятої години десятого, одинадцятого, дванадцятого небезпечно, тут повня дванадцятого. Із-за цього ми і не можемо використати де підживлення тринадцяте та чотирнадцяте до сімнадцятої години вечора, тому що повня. І так багато енергії в цей час просто переливається та ємність, в яку треба, заливається космічна енергія. Будь ласка, в цей час ніяких підживлень не проводимо. А ось уже сімнадцять, чотирнадцятого після сімнадцятої години вечора в Діві і вранці п'ятнадцятого з нуля годин до восьмої години ранку можна використовувати органічні та мінеральні добрива. І знову в період, коли не можна підживлювати рослини. Це п'ятнадцяте після восьмої години ранку, шістнадцяте та сімнадцяте, коли дуже небезпечно використовувати будь-які добрива.
вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого до чотирнадцятої тридцяти гарний час для використання органічних добрив. І знову період, період небезпечного використання будь-яких добрив. Це у нас двадцяте після чотирнадцятої тридцяти, двадцять перше та двадцять друге. Небезпечний період для використання будь-яких добрив. Знак стихії вогню. Ось два дні дуже гарні теж для того, щоб використовувати органічні та мінеральні добрива. Це двадцять третє та двадцять четверте. Знак стихії землі, знак коріння. Тут будь-які добрива, які у вас є, але пам'ятайте, ще лютий дуже погано проходить процес живлення рослин, тому використовуйте до сімдесяти процентів добрив по інструкції. На жаль, у нас до кінця місяця потім вже не буде гарного часу для того, щоб займатися підживленням. По-перше, у нас небезпечно буде двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого із-за того, що це знак стихії повітря, рослини дихають. Та ще й пере-, це буде якраз перед народженням молодика, тому це час небезпечний. При народженні не можна давати рослини такі ж самі живі сутності, як і ми. І місяць теж народжується і помирає кожний місячний цикл, тому, будь ласка, ніяких тут добрив не використовуємо. Зараз ми на весь екран отак виставляємо весь місяць, весь аграрний гороскоп підживлення рослин на лютий двадцять п'ятого року. Бажаємо вам щастя, успіхів, здоров'я вам, вашим рідним та вашим рослинам. І це здоров'я дуже багато в чому залежить саме від вас, як ви будете використовувати і поливи, і підживлення. У нас аграрний гороскоп поливів окремо є, будь ласка, подивіться. Якщо небезпечно буде підживлення, але можна поливати, використовуйте, будь ласка, ці дні та години. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові!